До вашої уваги одноконтурний електричний котел Viterm PLUS від українського виробника. Електрокотел виробляється потужностями від 3 до 15 кВт та призначений для опалення приміщення від 15 до 155 квадратних метрів. В залежності від потужності котел можна підключити до живлення 220 вольт та 380. Viterm PLUS має свої переваги за рахунок своєї конструкції. Насамперед, це наявність циркуляційного насоса, який прискорює прогрів електроносія в системі за рахунок циркуляції теплоносія. По-друге, це наявність гідравлічної групи безпеки, яка захищає систему у разі виникнення позаштатних ситуацій. Аварійний клапан захищає систему від розриву та тріщин у разі виникнення надлишкового тиску. Повітровідвідник автоматичний захищає систему від утворення повітряних заторів. Третє – це безшумна робота. Електрокотел тихо вмикається і вимикається за рахунок модульного контактора. Патрубки подачі та зворотки мають нижнє підключення до системи опалення. Завдяки вимикачам на три ступені потужності відбувається регулювання навантаження на електромережу живлення котла. Підтримання плюсової температури достатньо одного ступеня від 1,5 до 5 кВт в залежності від обраної потужності котла. Терморегулятор задає температуру теплоносія в системі опалення. Коли температура досягає заданого показника, тени вимикаються та припиняється споживання електроенергії. На зовнішній панелі є світловий індикатор мережі для візуального контролю роботи котла. Котел оснащений термоманометром, завдяки якому відбувається контроль температури та тиску. Нагрів теплоносія в системі здійснюється теном з нержавіючої сталі високої якості. На верхній частині котла є клема для підключення зовнішнього пристрою, термостату або кімнатного програматора, оснащений захистом від перегріву. Ви можете бути впевнені, що при неправильній експлуатації електронно-складового пристрою буде захищена. Нові можливості: підключення системи тепла підлога, комбінація з бойлером непрямого нагріву, кімнатного термостата та програматора, підключення з багатотарифним лічильником. Гарантія від заводу-виробника на котли 2 роки. Замовляйте котел Viterm PLUS зараз з оплатою частинами від 3 до 6 платежів. Доставка безкоштовна по всій Україні. Замовляйте котел прямо зараз за посиланням в описі під цим відео. Тепла та миру вашому дому. Все буде Україна!